Невдалий ранок вівторка для рашистів. Славні українські П П О розвіяли по вітру більше шістдесяти мільйонів ворожих доларів. Збили п'ять з шести ракет, якими росіяни атакували південні регіони країни. Їх запустили з літаків Ту дев'яносто п'ять з півночі Каспійського моря. Один залп з бомбардувальника агресорам обходиться в тринадцять мільйонів доларів. Відзначились і наші зенітники. Приземлили рашистський вертоліт Ка п'ятдесят два. Втім, загроза повітряної небезпеки по всіх областях України залишається високою.
Корабельне угрупування ворога в Чорному морі без змін у складі, районах маневрування та намірів, в постійній готовності до застосування шістнадцяти крилатих ракет «Калібр». Загрози ворожої активності нікуди не зникли. Оперативно реагуйте на повідомлення про небезпеку. Перебувайте в укриттях до закінчення тривоги.
Це фото облетіло соцмережі та розчулило кожного українця. На ньому наші бійці встановлюють синьо-жовтий прапор над відвойованим високопіллям. І один із захисників – вінничанин. На фото він ліворуч. Володимир Пестик воює на півдні України. Раніше був поранений та після лікування знову повернувся на нуль. Невеличке селище на Херсонщині має важливе стратегічне значення. І прапор над ним – це перш за усе символ завзяття і незламності духу українських воїнів.
Зберігати спокій та не панікувати. Вінничан попереджають, шостого вересня між десятою та шістнадцятою годинами у Стрижавці лунатимуть вибухи. На місцевому кар'єрі подрібнюватимуть гірські породи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Місцевих попереджають, будуть використані кілька звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по тридцять секунд після завершення.
У Вінниці повністю відновили дахи двох будинків, що постраждали після ракетного обстрілу. Це багатоповерхівки на вулиці Винниченка, тридцять п'ять та проспекті Коцюбинського, тридцять п'ять. Про це повідомляють у департаменті житлового господарства міськради. Відновлення дахів іще чотирьох багатоповерхівок триває. Будівельники замінюють вікна у під'їздах, які повибивало ударною хвилею. Нині роботи завершили у дванадцяти будинках та продовжують у чотирнадцяти. Нагадаю, рашистський обстріл площі Перемоги у Вінниці зачепив не лише будинок офіцерів і ювілейний, а й пошкодив сорок дев'ять багатоповерхівок і двадцять дев'ять приватних будинків вінничан.
Роботи тривають на, на різних ступенях готовності. Ну і за дорученням міського голови дані роботи мають бути всі завершені найближчим часом. І однозначно до початку опалювального сезону роботи будуть стовідсотково завершені.
Нова концепція площі Перемоги. У Вінниці тривають обговорення майбутньої трансформації місцини, яка тепер у вінничан асоціюється зі страшним терактом.
На віки місцем пам'яті у цій страшній війні і мирному місту, мирний час в центрі міста. Всі е, знають, скільки загинуло людей, скільки отримали такі фізичні е, поранення.
Ще декілька років тому архітектори розробили проєкт реконструкції площі. Однак після чотирнадцятого липня від деяких його елементів вирішили відмовитися.
Було передбачено розміщення скейт-парку, і цілком імовірно, що таке розміщення ну, абсолютно зараз вже може бути недоречним, тому що якраз в це місце влучила одна із трьох ракет.
Втім, сім'ї загиблих переконані, це місце у майбутньому не має нагадувати про смерть і пропонують свої ідеї.
Хочеться, щоб цей сквер був, на жаль, не тільки трагедією, але й майбутнім. Хочеться зробити його красивим, легким, максимально докласти зусиль для того, щоб цей сквер був, по-перше, красивий весь рік, щоб туди хотіли приходити, хотіли банально фотографуватися.
Також обдумують варіант облаштування пам'ятних елементів, як от стенд з птахами.
Я думаю, що вона буде із самольотом вписуватись, і взагалі ми ну, думали кількість цих голубів з кількістю загиблих там. Її можна зробити не одну великою, можна зробити три, чотири, тобто в різних точках.
Надалі архітектори міста та області планують знову зібратися, але вже безпосередньо на площі, та продовжити розробку ідей щодо відновлення місцини з урахуванням побажань ініціативної групи.
Повернути життєву рівновагу, соціалізуватися у новій громаді, заново пізнати себе та навчитися більше турбуватися про себе. Фахівці Інституту розвитку міст продовжують організовувати у Вінниці різноманітні тренінги для переселенців. Загалом у проєкті «Турбота про себе» – це передбачено п'ятнадцять навчальних занять. Головна мета курсу – виховати у людей холістичний підхід до свого здоров'я.
Вони корисні для тих, хто шукає самовідновлення і саморозвитку, пошуку свого я. Мені особисто би хотілося, щоб ці люди стали ресурсом для нашої громади. Тому що інколи ми настільки застрягаємо в своїх емоціях і важко з них вийти, тому наші психотерапевти, всі модератори, всі тренери, які з нами працюють, вони будуть допомагати саме нашому самовідновленню.
Для людей підготували заняття з хореографії, йоги, воркшопи з англійської та навіть майстер-клас із вишивки шоперів. Також з переселенцями працюють експерти зі здорового харчування та психологи.
Психолог, психотерапевт – це не для хворих людей, це для всіх людей, для того, щоб бути в ресурсі. Ми даємо їм і практики, як покращувати свій стан, як вийти в ресурсний, в ресурсний стан, як депресивний стан. Якщо потрібно, то відправляємо до психіатра, дехто приймає антидепресанти, дехто транквілізатори. Тобто є навіть такі ситуації, тобто ми повноцінно допомагаємо як психологічна допомога, ну, ось цим людям, і залюбки чекаємо кожного.
Спалюєш траву – заплатиш штраф. У Вінниці працівники муніципальної варти перевіряють вінничан, які спалюють суху траву, побутові та навіть промислові відходи. Слідкують за порядком чотири рейдові мобільні групи. Та, як повідомили у муніципальній варті, цього сезону кількість злісних паліїв зменшилася в рази.
З двадцять третього серпня, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, розпочали свою роботу рейдові групи. І наразі чотири випадки ми таки зафіксували, чотири протоколи склали наші працівники за дане правопорушення. Ну, я думаю, що ми всі відчуваємо, що набагато менше задимленості, як і працівники муніципальної варти, так і вінничани відчувають в атмосферному повітрі.
Водночас муніципали нагадують, спалювання відходів шкодить не лише здоров'ю та навколишньому середовищу, а ще й добряче додає клопотів рятувальникам, бо ж невеличке багаття з легкістю може перерости у пожежу великих масштабів. Крім того, у воєнний час спалювання сухої рослинності прирівнюється до диверсії. Тож тих, хто продовжує нехтувати правилами безпеки, штрафують.
Від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти і для суб'єктів господарювання, тому що, на превеликий жаль, поодиноко, але ми фіксували минулі роки, що і на підприємствах спалювали відходи промислового походження, ми також складали адмінпротоколи. Ну, сума штрафів до тисячі сімсот гривень.
Коронавірус повертається. І ще майже дві сотні вінничан захворіли на ковід. Свої позитивні П Л Р-тести вони отримали протягом останньої доби. Загалом в області хворіє майже дві тисячі людей, з них більше трьох сотень – діти. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, одужали за добу півсотні пацієнтів. І, на жаль, життя одного ковід-хворого врятувати не вдалося.
Саме те, що треба напередку. двадцять розкладачок вінницькі волонтери готують до відправлення на схід. Можливість підвищити комфорт наших військових з'явилася завдяки постійній підтримці польського міста-побратима Кельце.
І в рамках якраз переданої допомоги гуманітарний штаб Вінниці прийняв рішення передати ці розкладачки для Збройних сил України. І, власне, вони мають поїхати якраз на схід. Буде також надано і продукти харчування, і засоби гігієни.
Організовує та координує доставку вантажів для військових голова представницької ради фонду громади «Подільська громада» Віктор Бронюк.
Я думаю, що трошки е, скрасить умови перебування в польових умовах, ну, принаймні, е, все одно треба щось налагоджувати побут, щоб можна було е, нормально відпочивати, тому що той, хто нормально відпочиває, той гарно воює. Тому ми маємо створити такі умови, щоб е, хлопці не були голодні, щоб хлопці були обігріті, щоб хлопці були вимиті, чисті, мотивовані.
Розкладачки мобільні, легкі і водночас досить міцні, можуть витримати до ста двадцяти кілограм.
Перш за все, я хочу подякувати Подільську громаду, подякувати Вінницьку міську раду, подякувати наших побратимів з Польщі, це уряд міста Кельце, за ту турботу, яку вони проявляють до Збройних сил України. Хочу сказати, що люба допомога, яка надходить до Збройних сил України, вона вносить свою краплину в нашу перемогу.
Завдяки компактності розкладачки легко можна скласти та переносити. Розмістити можна їх як у бліндажах, так і наметах. Військові кажуть, навіть мінімальна допомога додає захисникам відчуття турботи та сили боротися далі.
Вони обіцяли, обіцяли, але вони зробили так, і все. Рибу всю вони вивезли.
Ні худоби напоїти, ані дітям поплюскатись. Мешканці села Руданське, що на Шаргородщині, скаржаться голові обласної ради на орендатора місцевої водойми. Кажуть, той не пускає жителів до ставка.
Відповідно до договору, в договорі оренди там записано, що е, сприяти, якби не забороняти відпочинку.
Не до... Ні, ви що, Боже спаси, то не
Тому вони наполягають на розірванні договору оренди. Піднімають і питання про призначення старости в селі. Нині його немає, а безліч питань життєдіяльності громади вирішувати необхідно. І з цим і звертаються під час особистого прийому.
Жінка інвалід першої групи після інсульту, вона важко хвора, вона лежача. Все впирається в матеріальні, матеріальні цінності. І все. Навіть той памперс, важлива люба допомога. І все.
Гроші на лікування, допомога в пошуку роботи. Але основна проблема – війна. Доки син Юрія Зінкевича тримає оборону у Краматорському напрямку, чоловік піклується про його вісімдесятирічного покаліченого дідуся.
В колгоспі йому обрізав комбайн бурякові ноги в четвертому році. От, і до того всього у нього там зараз вже у нього культі і судини закупорилися, ми купуємо дуже дорогі ліки. От, його дуже печуть ці культі. Ми кожен місяць тратимо від п'яти до десяти тисяч на покупку медикаментів. Ну, ці таблетки, які розширяють сосуди, то він не може ні сидіти, ні лежати.
Тож звернувся по матеріальну допомогу.
Він дуже часто лікується, в тому числі і в Вінниці, тому е, Можлива допомога буде йому надана, але не тільки у грошовому вимірі. Там, де треба буде послуги наших обласних лікарень, ми йому теж будемо допомагати.
Загалом голова обласної ради В'ячеслав Соколовий розглянув дев'ятнадцять особистих звернень громадян та одне колективне.
Платічко ми опускаємо і дивись, формуємо крильця, підібрали і ниточкою зафіксували. Раз.
Кілька рухів і готово. Майстриня розповідає малечі, як зробити мотанку. Уважно все слухає і повторює восьмирічна Ангеліна. Працює з тканиною дівчинка вперше.
Спочатку треба було пушок засунути, це була головка, потім зав'язати ниточкою, а потім прапор України теж ниточками. Мамі буду дарувати. Или бабусі.
Останні штрихи на своїй першій ляльці робить і восьмирічна Соня.
Ангелочок. Ну, мені мама допомагала. Не складно, було легко.
Безкоштовні майстер-класи у Вінниці влаштували для дітей, які постраждали від війни. Окрім плетіння ангелочків, малечу вчили малювати кавою, а ще створювати брошки із вовни у техніці валяння.
Мені подобається, треба зробити сердечко, я типа брелок, флаг України зробити ще.
Куди ти його повішаєш, не знаєш?
Так.
Куди?
Ну, собі на кофточку буде гарно.
Мисткиня Олександра Вдовиченко каже, після майстер-класу малеча зможе самостійно творити і вдома.
Якщо є вовна, можна валяти в формах, це саме просте для дітей. Якщо форм нема, можна з допомогою трафареток таких малювати собі якийсь малюнок вирізати і вже за допомогою нього валяти певну форму. Голки спеціальні для валяння, в магазинах тканини можна придбати, не є проблемою. І вовна для валяння. Все.
Усі розваги для діток безкоштовні. Свято для малечі влаштували насамперед, аби ті відчули справжню радість дитинства, попри те, що у такому віці вже встигли втратити багато.
Фактично кожна дитина України вже є дитиною війни, але є діти, які постраждали від цього найбільше, ті, які втратили своїх батьків, ті, які внутрішньо переміщеними особами, які також хтось втратив батьків, хтось втратив своє майно, хтось і те, і інше. І діти наразі переживають дуже складний час. Ось тому дане свято створено для діток, щоб потрішечки їм розрядити, наскільки це можливо, ту обстановку, яка наразі є у нашій країні.
Захід має ще й благодійну мету. Так волонтери прагнуть привернути увагу і до питань допомоги нашим військовим. Напередодні організували збір на авто для Вінницької сто двадцятої бригади Т Р О. Загалом треба майже двісті тисяч гривень. Нині вдалося зібрати половину суми.
Показуючи дітей, Транслюючи дитячу проблему, ми привертаємо вкотре увагу людей про те, що війна ще не закінчилась, вона е, триває і триває щодень, і гинуть люди, е, і їхні діти стають сиротами, і їхні долі просто розчавлені. Тому щоб цього було менше, ми повинні не забувати про те, що потрібно підтримувати за потрібно підтримувати Збройні Сили України, добровольчі батальйони, наших медиків і волонтерів в тому числі, для того, щоб ми могли цього ворога долати разом і більш ефективно.
Малеча ж на святі відпочила по-справжньому. Їхні непідробні емоції красномовніші за слова.
Закликає зупинити Путіна, про що ми почули із промови Бориса Джонсона. Тож, нова прем'єр-міністерка Сполученого Королівства. Хто вона? Послухаймо далі.
Впевнена, рішуча та віддана ідеї, новою залізною леді її вже називає британська газета The Times. З посади глави Ем Зе Ес Ліз Трасс стає новим прем'єр-міністром Великої Британії, третьою жінкою на цій посаді.